Далі, передача ведення єдиного реєстру адвокатів державному органу, який буде незалежним від адвокатської спільноти та тіньових покровителів. Всі знають, що єдиний реєстр адвокатів України, так сказати, ЄРАУ, це, знаєте, як джерело таких зловживань. Вважаю, що повинна бути застосована така прозора якась схема для того, щоб оцих зловживань взагалі не було. Кого додають в цей реєстр, кого не додають, скільки грошей платиться, щоб ввести людину, вивести людину. Хочеш інформацію про себе додати – плати, хочеш убрати – плати, хочеш подихати – плати, плати повністю за все. А де це прописано? Чим це, яким законом це передбачено? Ну, безумовно, ні. За оці мільйони гривень, за ці мільярди вже гривень, навіть я думаю, що вже не мільйони. І ми ще повинні і за це платити, за кожний, ну це взагалі є, це в принципі є незаконно. Окремо, це важливо, обов'язкова реєстрація всіх нормативно-правових актів адвокатури та повний аудит протиправних нормативно-правових актів органами Міністерства юстиції України з 2012 року по теперішній час. Що це значить? Всі рішення Ради адвокатів України, органів адвокатського самоврядування повинні проходити в органах Міністерства юстиції України відповідну перевірку на дотримання законів України. Чому? Рішення Ради адвокатів України численно вже масово скасовуються національними судами, і щодо цього вже звернув і виокремив позицію Верховний суд, що рішення Ради адвокатів України порушують закон. Адвокати з керівної ланки порушують закон. Це шкодить громадянам. Це вже виходить на уровень порушення суспільних інтересів. Ви думаєте, що виконуються рішення суддів? Ні. Радою адвокатів України не виконуються такі рішення суддів, правові позиції не виконуються. Скасували рішення під номером, наприклад, 1. Сказали, ну добре. І що ви думаєте? Вони виносять рішення з аналогічною позицією, рішення номер 2. Воно знову скасовується національними судами. А деякі національні суди кажуть, ну да, дійсно, рішення Ради адвокатів є діючі, але можна, враховуючи, що є вже правова позиція Верховного суду, їх можна, в принципі, не застосовувати. Це ж яка ганьба, що таке плюндрування йде закону керівництвом адвокатури України, невиконання закону. З даного питання уповноважений Верховної Ради України пан Лубінець звернувся до профільного комітету з правової політики, щоб чітко прописати ряд позицій вже в законі про адвокатуру та адвокатську діяльність. Тому що, каже, адвокати, вони відірвалися від реалій, вони порушують закони, для них, в принципі, все все рівно. Але ж це неправильно.
А от якщо б вести обов'язкову реєстрацію таких рішень, як нормативно-правових актів, а Верховний вже суд сказав, що рішення Ради адвокатів України містять всі ознаки нормативно-правового акту. Відтак, вони підлягають обов'язковій державній реєстрації в відповідних органах Міністерства юстиції України. Тоді, коли будуть правові висновки відповідних відділів Міністерства юстиції України, отакого хаосу і отакого безпреділа, тому що по-іншому я йому не можу навіть назвати, я вважаю, що в рішеннях не буде. Впровадити обов'язкову державну реєстрацію даних нормативно-правових актів. Далі, ліквідувати монополію Національної асоціації адвокатів України. Я вважаю, що монополія, в принципі, незаконна в нашій країні. Вважаю, що кожен адвокат має право вступати в організацію професійну, громадську і бути членом за власним бажанням, а не за обов'язком. Тому що це є членство в звичайній громадській організації, так, професійній, але громадській організації. А в нашій нинішній ситуації всіх адвокатів зобов'язали війти в цю Національну асоціацію адвокатів України. Я вважаю, що це є монополія, монополія заборонена в нашій країні. Відтак, монополію потрібно ліквідувати. Мають право бути там певна кількість цих організацій адвокатських. Адвокати мають право по своєму власному переконанню входити в ці організації і, відповідно, вибирати, членом якої організації повинен бути. І, відповідно, ліквідація імперативності членства усіх адвокатів саме в Національній асоціації адвокатів України. Я вважаю, що це теж є незаконно, тому що можуть бути створені альтернативні професійні об'єднання і, відповідно, потрібно внести зміни в правовий статус НААУ на рівні змін в закон. Ну і, відповідно, таких от позицій є декілька, і, відповідно, перегляд основ діяльності кваліфікаційно-дисциплінарних комісій системи адвокатури України для того, щоб не було цього репресивного підходу. Я його особисто на собі відчула, коли ні за що мене судять за те, що я не вчиняла. Ось. Я вважаю, що таке бути не повинно. Коли мені розказували про ці репресивні методи інші адвокати, я можу вам чесно сказати, я не вірила, не вникала абсолютно. Коли коснулось саме мене, я вникла щодо кожного направлення. Відтак, групою, яка займається оцими питаннями, тому що ви розумієте, що для того, щоб навіть виокремити цю позицію, працює група людей, науковці, адвокати, діючі з призупиненими свідоцтвами, анулюючі, представники міжнародних організацій, депутатський корпус, і підтягуються, відповідно, вже працівники посольств. Тому що для того, щоб адвокатура була прозорим демократичним інститутом захисту прав людини, а не узурпацією з незаконної влади з корупційними та тіньовими схемами.
Відтак, отака ситуація. В нас же підтримує, я знаю, що депутатський корпус, вже направлені відповідні звернення до комітету з правової політики, комітету з правоохоронної діяльності, комітету з антикорупційної діяльності, комітет з оборони та розвідки Верховної Ради України, ну там назва трохи довша, до голови Верховної Ради Стефанчука з ініціативою створення тимчасової слідчої комісії ТСК Верховної Ради України з включенням Криворучко Лариси Сергіївни до складу даної комісії. Тому що я вважаю, що реформування адвокатури воно вже назріло і, відповідно, вже прорвало. Тому воно необхідно, воно доцільне для того, щоб ми створили гарну, професійну, прозору адвокатуру в нашій країні. Тому що закону бути в нашій країні. Я доб'юсь цього, навіть не сумнівайтеся. Завжди з вами адвокат, доктор юридичних наук, професор Криворучко Лариса Сергіївна.